Другий сезон Венздей вже увірвався на стрімінг Netflix, а значить і в наші серденька. Давайте поговоримо про те, наскільки крутою була перша частина другого сезону. Так, Netflix став бити свої топові серіали, тобто їх продовження на дві частинки, а не викладати все і одразу. Мене більш ніж влаштовує, я люблю трошечки переварити те, що побачив, а їх більш ніж влаштовує, бо це піднімає хайп і змушує більше людей підписуватися. В цьому відео трошки поговоримо про те, як Венздей вилизує сраку Путіна. Є Not Geek з вами, радий вас бачити, і колись серіал Венздей приносив мені гарні перегляди. Якщо ви не пам'ятаєте, про що це, то я робив навмисно для вас такий стислий переказ. Можете подивитися, згадати. Причому робив ще тоді, коли виходив перший сезон Венздей, він всі ці роки лежав, чекав, настоювався. Ну а тепер без спойлерів, одне єдине відео, яке в мене буде на каналі без спойлерів про другий сезон, ми поговоримо про те, що в нас відбувається в другому сезоні. По-перше, Венздей повернулася. Звісно, ви з трейлера знаєте, що повернулася вона з родиною своєю, і тепер родини Адамсів буде багато, бо глядачі жалілися, що от нашу улюблену родину Адамсів не повернули, ми їх і не побачили, аби ото робити свої спін-оффи. Мені, в принципі, перший сезон дуже подобався, але в другому дійсно ось цими спалахами, спогадами, вставочками вони дуже часто повертають оте відчуття двох комедій 90-х про родину Адамсів. І це доволі гарно працює. В цілому весь стиль серіалу став більш мрачний, більш схожий на реальний жахастик. Починаючи з тих птахів, що є посиланням на Альфреда Хічкока, але одна птаха прям геть стрьомна. Таке враження, що Тім Бертон образився, що його Венздей сприйняли як якийсь дитячий проєктик і викрутив жестяку на максимум. Дуже стрьомненькі трупи, дуже стрьомненька атмосфера, дуже в багатьох місцях, повірте. Особливим шармом була легенда, та яку переказують новим учням в Неверморі, і вона була виконана в стилі мультфільмів Тіма Бертона. Це прям максимальний концентрат його стилю. Ти просто кайфуєш від кожної секунди. Але мушу вам нагадати, що Тім Бертон, він совочка-дрочер або Росія-дрочер. Ну, людина любить там смерті, ковирятися в трупах, ось ці от всі лічинки, різне лайно. Звісно, Росія в його світогляд вкладається. Тому ми почуємо там Прокоф'єва, та й в цілому основна тема серіалу «Венздей» музична, скоріш за все, саме цією композицією надихалася. Ну і до того ж серед письменників ми, звісно ж, побачимо Льва Толстого. Ну, бо Росія вкладала мільярди доларів в те, щоб був такий бренд – Велика руська культура. От дивіться, Моцарт – це не представник великої культури. Наприклад, Греція з усіма їх античними храмами, скульптурами, вони теж не є представниками великої грецької культури. Шекспір Зіграти Гамліта, якого є прям вершина кар'єри будь-якого актора в будь-якій країні світу, теж не є представником великої англійської культури. Ви просто не зустрінете такого сполучення слів по відношенню до будь-якої іншої культури. Це бренд, в який купу бабла вкладала ця всрата болотяна держава. У них з голою сракою люди в дірку сруть в землі, але в них типу велика руська культура. І, на жаль, такі люди, як Тім Бертон, це підтримують. Дуже важко це сприймається, але таке життя. Якщо ви теж чомусь зомбовані думкою про величну російську культуру, подивіться канал Блюзнірка, де авторка дуже якісно поплюжить кумирів російського миру. Або моє відео про Пушкіна, який був не просто посереднім, а бездарним поетом і до того ж крадієм, як всі росіянці. Коли усвідомлюєш, що це ставлять на п'єдестал як велич, розумієш, що вся їх велична культура – це дірка, в яку вони сруть. Вони пишаються лайном. Шкода, що Тім Бертон робить те саме. Тепер щодо продовження першої частини. На щастя, вони реально продовжили історію. І перші дві серії – це прям ось той переслідувач Венздей загадковий. Який концентрат реально жестячки. Прям ух, якої жестячки. Там ще сцена з Еніт мені нагадає фінал других тачок, знаєте, там башта з годинником, всі ці речі. Кльово. Кльово, кльово. Але, можливо, хтось з вас розчарується, бо це ніби проміжний квест. Ксав'є прийшла свою картину з вороном. Клас. Нагадаю, хлопчика випілили за те, що на нього були анонімні дорікання на те, що він на своїх вечірках гвалтував дівчат. Гвалтування дуже страшна тема, гвалтування – це жахливо, але я про що хочу сказати? Мені просто дуже сильно лякає, що хтось анонімними такими заявами може зламати людині життя. Його випілили, цього актора, з серіалу, при тому, що я би мріяв, щоб завели на нього справу, щоб це довели, і тоді нам би було всім легше. Але ані справи, ані розборок, ані людей, які не анонімно щось писали, не з'явилося, як і актора в цьому серіалі. Дуже сумна подія, дуже сумна. Хлопці, знаєте, що всі ваші вечірки можуть обернутися проти вас, але, як на мене, бездоказово знищувати кар'єру людини – це геть погано. Прям геть-геть погано. Але в нас залишиться Тайлер, буде все також перетворюватись на Гайда. Та і в цілому буде дуже багато усіляких монстрів, вони будуть там перетинатися один з одним. Це все було дуже цікаво.
Звісно, якщо ви додивилися всі 4 серії, то можете писати в коментарях слово спойлер, відступати 4 рядочки і писати свої версії. А нахіба взагалі той персонаж, якого нам показали, робив те, що він робив? Мені цікава ваша думка. Ну і, звісно ж, в другому сезоні поки що не було танцю такого тіктоковського. Ну, в нас же Венздей — це зірочка тіктоку. І не було завчасно анонсованої Леді Гаги. Тобто вона з'явиться в другій частині другого сезону, і це буде якась епізодична роль, як на мене, сумно. Я сподівався її бачити весь сезон, бо вона дуже класна як акторка, як на мене. Ну, а Стів Бушемі, от він зажигає. Він тепер директор Невермору, він класний, він пародіює Орбана, Трампа і інших моральних уродів, що кричать, що зроблять свою країну величною знову. У цього та сама штука з Невермором. Також продовжується в нас лінія з Б'янкою Сиреною і з її мамою. Поки що ця лінія за 4 серії нікуди не вирулила, але ніби дає непогані зачіпки на продовження. І в цілому я дуже задоволений тим, як іде другий сезон. Якщо не брати до уваги всі ці посилання на русню, від яких блювати хочеться, отут навіть не хочеться думати, на яку літературу посилається ця голова. Знаю, що ви всі впізнали актора, пишіть в коментарях, хто це. А я буду думати, що голова в банці – це посилання на Футураму, це на Футураму. Ну і людей деяких дуже бомбить від того, що їм не подобається Еніт в цьому сезоні, що типу зламали такий шикарний образ. Як на мене, вона ідеально відповідає тому, якою вона і була в першій частині. Щодо любовних трикутників, чотирикутників, п'ятикутників, все це продовжується якраз таки з Еніт. А от Венздей залишили в покої. Дженна Ортега заявляла, що персонажка її типу не зацікавлена в цьому, і творці піддалися на це і дають їй просто розслідувати вбивство, тобто робити те, що вона полюбляє. А от доволі крінжовою сценою, як на мене, стала та, в якій зомбі лизав спину Гомеса Адамса в душі. Не те, щоб я мріяв таке побачити. Тож другий сезон Венздей реально дуже стильний, дуже красивий, дуже насичений. Події прямо льються на тебе, немов з ведра. Ти відчуваєш, що все закручується тут і зараз. Ти не чекаєш, щоб якась серія щось затягнула, якусь інтригу, а потім вже нам щось видала. Тому поки все класно, якщо будуть з'являтися в вас якісь питання, то давайте їх розбирати разом. Я дуже люблю, коли ви мені в коментарях пишете питання, які от вас зачепили, а щось незрозуміло, щось вас, наприклад, возмутило. І ми розбираємо ці речі, і так народжуються мої нові відео. Якщо в цьому році з цим другим сезоном у вас теж буде таке бажання, буду просто щасливий. Дякую вам всім за вашу активність, перегляди, за ваші вподобайки. Най буде з вами сила, а ні, це про зоряні війни. Що ж про Венздей таке сказати? Тож зустрінемось в середу, в який би день тижня я не випустив нове відео.
Дуже приємно чути якісний український дубляж, шкода тільки, що переклад не дуже якісний, бо ось тут
Зробив подарунок на згадку про всіх моїх особливих гостей.
Я теж хочу показати, що вмію.
Венздей мала сказати: "Давай я покажу тобі свою ручну роботу". Коли профукуються жарти, завжди сумненько. До речі, грав маніяка хлопчик, який був в главній ролі у фільмі "Шосте чуття". В той період він знімався в багатьох фільмах і здавалося, що взагалі не дорослішає. Як бачите, виріс.